Слава Україні! Розкрадання коштів на потреби Збройних сил України. На Білогірщині внаслідок ДТП травмувалась велосипедистка. Хмельниччина увійшла до рейтингу регіонів з найменшими пенсіями. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Військово-морські сили Збройних сил України повідомили про збиття російської ракети «Іскандер», запущеної по Одеській області 18 липня. Це знакова подія, оскільки попередні ракети вражали портову інфраструктуру. Про це прокоментував речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Правоохоронці викрили масштабну схему розкрадання коштів, виділених на потреби армії. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Загальна сума збитків державі – понад 138 мільйонів гривень. Проведено 70 обшуків. Затримали та повідомили про підозру 30 службовцям по всій Україні. Серед підозрюваних – три начальники квартирно-експлуатаційних управлінь у місті Харкові, на Миколаївщині та Дніпропетровщині, семеро начальників квартирно-експлуатаційних відділів у містах Кропивницькому, Чернігові, Львові, на Прикарпатті, Житомирщині, Волині та Луганщині, а також представники комерційних структур. Наразі вирішується питання про обрання запобіжних заходів. Летичівська громада у скорботі. 10 липня, виконуючи обов'язки військової служби, загинув військовослужбовець Збройних сил України, житель села Ялинівка, солдат Жовмір Олександр Миколайович, 1985 року народження. Прощаються з військовослужбовцем сьогодні, 19 липня. Йому навіки 39 років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Двох людей та їхнього домашнього улюбленця врятували на Дністрі. Учора фахівці водолазно-рятувального відділення отримали повідомлення про порятунок від відпочивальників на Дністрі. Поблизу села Пижівка Староушицької тергромади сильним поривом вітру віднесло далеко від берега дошку сапборд, на якій були люди. Самостійно дістатися берега вони не могли. Маму із сином, а також їхнього собаку доправили до берега цілими і неушкодженими. Надзвичайники наголошують, перед виходом на воду обов'язково візьміть із собою рятувальні жилети та засоби зв'язку, а також потрібно впевнитись у тому, що погодні умови сприятливі. На Білогірщині внаслідок ДТП травмувалась 53-річна велосипедистка. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора вранці по вулиці Залужній в місті Ямпіль. Відбулося зіткнення між автомобілем ВАЗ під керуванням 42-річного жителя Тернопільської області та електровелосипедом. У результаті ДТП велосипедистка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
Випадків кишкових інфекцій у Хмельницькому побільшало. Від початку року 428 пацієнтів, більшість з яких це діти, звернулись до Хмельницької інфекційної лікарні із кишковими інфекціями. Це майже вдвічі більше, ніж за увесь попередній рік. Про це розповіли в сюжеті МТРК «Місто». Це пов'язано з погодними умовами. На вулиці спека, а мікроорганізми в такий жаркий період швидше розмножуються. Потрібно часто мити руки, ретельно обробляти продукти харчування та слідкувати за їхнім строком придатності. Також краще уникати покупок на стихійних ринках та швидко споживати приготовлену їжу. Шляхи передачі кишкових інфекцій – їжа, брудні руки, інфікована вода. Слідкуйте за своїм здоров'ям та бережіть себе. Хмельниччина увійшла до рейтингу регіонів із найменшими пенсіями. Загалом 10,2 мільйони пенсіонерів зафіксовано в Україні станом на початок липня за даними Пенсійного фонду України. Майже 4,5 мільйона пенсіонерів отримують менше 4 тисяч гривень. Водночас середня пенсія збільшилась на 8% цьогоріч та склала 5816 гривень. Найвищу середню пенсію незмінно отримують у Києві, а найнижчу – на Тернопільщині. Про це свідчать дані дослідження аналітиків Open Data Bot. Хмельниччина увійшла в топ-4 областей з найменшими пенсіями. Станом на 1 липня середній розмір пенсії склав 4925 гривень. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Долучайтеся до наших соціальних мереж та залишайтеся в інформаційному просторі протягом усього дня. Бережіть себе.